Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження, це Opel Meriva 2004 року випуску за ціною 3990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом 1,4 літра на 90 кінських сил на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Є у нас підстаканники для задніх пасажирів, обичний кондиціонер, штатна магнітола, текстильний салон, мультикермо. Заявлений пробіг автомобіля 113 тисяч кілометрів, помилок ніяких немає. Є передні електросклопідіймачі, електрорегулювання передніми зеркалами. Так, задній ряд. Текстильний салон темного кольору у нас взагалі в ідеальному стані, не потребує ніякої до себе уваги. Для задніх пасажирів у нас є столики, дверні карти також в ідеалі. Ззаді у нас вже йдуть весла. Стоїть автомобіль на 15 легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Має всього-навсього три крашених елемента. Пригнався даний автомобіль до нас з Європи у 2023 році. В Україні має всього-навсього одного власника. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.